У дружньому до дитині просторі психологи проводять заняття з арт-терапії для дітей, які певний час перебували на окупованій території і відчули на собі всі жахи війни. Серед них 11-річна Станіслава з Мелітополя.
Ми сьогодні робили монстриків. От у нас є тут шаблони.
Що вам розповіли психологи?
Те, що страх – це нормально, це реакція, яка може нас зберегти від всяких неприємностей.
А в родині Іванішиних, переселенців із Василівського району, звернулись по допомогу до фахівців і мама, і її 12-річна донька.
Ми 2 місяці вже їздимо, вона їх з нетерпінням жде, хоч треба й вставати раненько, бо нам треба добиратися почти годину сюди. Вона все встала, там все зробила, вже вона чекає, мама, на заняття. Чоловік залишився вдома. Ми приїхали сюди, ну, на деякий час, а вийшло вже майже 9 місяців ми вже тут. Важкувато трошки.
Найбільше запам'яталось, напевно, те, як ми вирізали долоньки і писали те, про що ми хочемо досягти наші мрії. І там майже всі написали, що хочуть перемогу, хочемо додому, хочемо, щоб ЗСУ звільнили, вигнали цих ворогів.
У просторі психологічної допомоги фахівці допомагають дітям налагодити процес спілкування з однолітками та дорослими, розвивають творчі та пізнавальні навички, знижують тривожність та емоційно стабілізують. А діти знаходять тут нових друзів.
Кожна родина, кожна дитина – це окрема історія. Тому, звичайно, тут треба такий індивідуальний підхід, дивлячись, які у них запити, який стан у родини, які потреби у родини. Тоді вже визначаю свій професійний маршрут щодо супроводу кожної дитини окремо. Ось. Ну, найчастіший запит – це робота з тривожними дітками, травмованими дітками. І зараз мають адаптуватися в нових умовах, в нових колективах.
А це тренінг у школі особистого розвитку для дівчат. Тут охочих навчають тому, як бути активними громадськими діячами, волонтерами, розвивати в собі лідерські якості, спілкуватися з різними людьми.
Розбираємо ролі. І, наприклад, сьогодні ця дівчинка піарщиця, завтра вона викладачка, післязавтра вона волонтерка, а ще через декілька днів вона кулінарка, яка годує і розважає всю родину і свою команду.
Шукала спокою, а отримала мотивацію для нового початку у своєму житті 18-річна переселенка з Оріхова Ірина Босенко. Нині у школі особистого розвитку вдосконалює свої комунікативні вміння.
Мій дім знаходиться дуже близько до бойових дій, і я відчувала кожен зрив. Мій наразі будинок зруйновано, я дуже важко це пережила, але я переїхала сюди, в Запоріжжя.
для того, щоб знайти спокій. І одна із волонтерок мені запропонувала стати волонтеркою, і я погодилась. Чому ні? Я вирішила допомагати людям. Я робила дуже прості банальні речі, там пакувала продукти, зав'язувала в пакети, роздавала людям. Я комунікувала кожен день, чула дуже важкі історії людей, долі, які вони розповідали мені. Це було дуже важко, але це якраз допомогла мені співчувати ще більше, допомагати і рухатися далі.
Навчається волонтерству і 15-річна Єлизавета Євдокименко, яка приїхала до Запоріжжя із Бердянська.
У мене проблема, я не можу комунікувати з людьми, розмовляти, а тут я відкрилася та почала розмовляти. Ремонтували майданчик, ми саджали квіти, фарбували домівку та гойдалки.
Дівчатам-переселенкам, які відвідали майстер-класи, не обов'язково займатися волонтерством, зазначають представники українського жіноцтва. Головне, що вони стають сильнішими, наповнюють своє життя новим змістом і позитивом. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.